Іноді дивишся на людину і думаєш, що в неї в голові. Тепер я маю відповідь на це запитання. І допоміг мені в цьому новий мультфільм від Pixar і Disney «Думками навиворіт». Режисер корпорації монстрів та сценарист Валлі Піт Доктер взяв головну ідею мультфільму з підліткового розвитку власної доньки. За авторами, в голові кожного з нас є центр управління життям і керують ним емоції. З 27 офіційно проголошених людських емоцій Pixar виділив 5 основних – це радість, лють, сум, огида і страх. Сюжет простий і життєвий. Нам розповідають історію дорослішання маленької дівчинки в її навколишньому і внутрішньому світі. Тому головна героїня ще й є місцем ключових подій. Думками навиворіт спочатку вас заінтригує, потім розсмішить, потім розчулить, заспокоїть і нарешті ви будете в повному захваті. Це найемоційніший мультфільм про емоції, і нехай мене пробачить Pixar за тавтологію. Глибокий, наповнений роздумом і в той же час такий простий мультфільм. Про нього справді говорять як про найкращий мультфільм за останні роки, а в коментарях і відгуках уже готові давати цьогорічний Оскар. Тому не прогавте шансу переглянути це з друзями чи сім'єю. А ще краще з дітьми в 3D, адже ця стрічка буде цікавою і дорослим, і дітям. Я переглянула її з великим задоволенням і тепер постійно міркую, а хто в цю мить тримає кермо в моїй голові? І на завершення скажу. Не поспішайте втікати після титрів. Вам же цікаво, про що думає ваш собака або кіт.